Яким типом шпаклівок варто виконувати фінішний шар стін з червоної цегли плюс цементна вапняна штукатурка, так, щоб не зіпсувати весь задум про волого- та теплообмін, мікроклімат? Дякую. Ой, пане Володимире, ви знаєте, зіпсувати можна повітряний обмін доволі легко, наприклад, великою кількістю ґрунтовок. Подивіться, будь ласка, технологічні карти всіх виробників на сьогоднішній день. Всі поголовно сують полімерні ґрунтовки. Тому, якщо ви піклуєтесь все ж таки, друзі, за обмін, вологообмін, да, не хочете, щоб у вас були якісь там проблеми з цимось, або у вас доволі чутливі бронхи, чутливі шляхи дихання до всього цього, зверніть увагу на системи паропроникні. Тобто у виробників є подешевше для всіх, а є для тих, кому треба паропроникні системи. Там використовуються трошки дорожчі ґрунтовки, трошки дорожчі фарби, латексні, силіконові, наприклад, але вони хоча б зберігають хоч якусь паропроникність, хоч якусь. От. А я скажу вам так, що, знаєте, десь до 2000, ну, до початку 2000-х років ми взагалі особливо так ґрунтовками і не користувалися. Тобто ця мода, вона прийшла от десь початок 2000-х. От почалося СТ-17, це резитовська, да, і от з неї все і почалося, і як пішло, пішло, пішло. Раніше, ну, максимум, що могли погрунтувати, це розвести полівінілацетатну емульсію ПВА, клей ПВА з водою в невеликій пропорції і цим прогрунтувати. Все, оце був самий максимум. Але ж це теж полімер, не забувайте про це. <laughs> От. Тому, так, зверніть увагу на системи паропроникні. Далі, шпаклівки. Сучасні шпаклівки виходить так, що чим дорожчі, чим більше в них полімерів. Тобто рецептуру вам виробник не надасть. Але для того, щоб будівельнику, маляру було зручно працювати зі шпаклівкою, туди додаються добавки. І в нормальних шпаклівках там може бути 15-20 типів добавок, полімерних добавок. От, добавки, котрі замедляють схватування алебастра, гіпса. І це дозволяє довше працювати маляру, мати менший перерозход, тобто наносити більш тонкі шари, тому що вони не так швидко пересихають, наприклад. От, і тому тут і виходить, от що вам порадити? Прийдуть маляра, да, і вони вам скажуть: ні-ні-ні, пане Володимиру, вибачайте, ви того очкарика не слухайте. От, він язиком трендить, у вас вимоги доволі високі, нам треба вам тут зробити під яєчка, у вас буде шелкографія, от, і нам, вибачте, ваша дешева шпаклівка не підходить. І вони будуть використовувати полімерні шпаклівки з відра.
Тому тут питання вже більше навіть до фінішного вашого оздоблення. Що на фініші? Наприклад, у мене була клієнтка, чудова людина, чого не скажеш про її чоловіка. <laughs> От. І у неї діти дуже хворіли от саме дихальними шляхами. І коли чоловік купував квартири, а вона як працювала, ну, як дизайнер, їй це дуже подобалося, як створювала інтер'єр, підбирала все це, да, а ми виконували будівельні роботи. І ось вона дуже сильно опікувалася от саме от цією паропроникністю, тому що вона не понаслишки знала, що це таке. Розумієте? Тобто люди з грошима, от, і все одно, ви знаєте, лікування воно обходиться дорого, тому от коли кожну квартиру, що вона робила, вона робила з точки зору екології. І от я їй зробив квартир 5 або 6, і у мене от одне з завдань було слідкувати за тим, щоб ми не використовували матеріали сумнівної якості, тобто токсичні, полімерні там і так далі. Тому приклад вам, да, які оздоблення ми робили. Як правило, раніше ми використовували от цементно-вапняну штукатурку, те, що у вас, але велика кількість була ще й глини в цій суміші, тому що ми купували готову вапняний розчин, в котрий складі має глину і вапно, додавали потім цемент і цим штукатурили. Тоді ще готових сумішей не було. На сьогоднішній день оцей бред заміна вапна викиньте з голови, тому що це звичайна хімія, котра не заміняє вапно. Геть різна властивості матеріалів. І тому готової суміші в мішках, там, де написано замінитель вапна, вони вапна не мають в своєму складі і такими властивостями, як треба, не обладають. Тому хоч, якщо ви дійсно піклуєтесь за екологію, вам доведеться використовувати або самомес, або глиняні штукатурки. Теж чудовий варіант, фірма Глінка, зверніть увагу. До речі, у цієї клієнтки ми також використовували глиняні штукатурки і шпаклівки. За кордону возили. Точечно. Небагато, точечно. От, і ми штукатурили цементно-вапняною штукатуркою, не дуже високої міцності вона виходила. Потім йшло шпаклювання, гіпсова шпаклівка, звичайна стартова. Ну, в ті роки була стартова і фінішна, а потім вже пізніше полімерні з'явилися. Стартова шпаклівка, в ній менше полімерів, і потім вже тканеві обої, двохосновні тканеві обої. Тобто це паперова основа, наклеєна ткань. От, і ми використовували водорозчинний клей. І ґрунтували цим клеєм стіни і клеїли ці шпалери.
Я не можу сказати, що мені сподобалось клеїти ці шпалери, тому що там неможливо вгадати візерунок, вони тягнуться то туди, то сюди. Або були такі, де і клей не можна було витерти на швах, воно там залишалося. Ну, коротше, важкий матеріал в роботі. Але от я вам як приклад, розумієте? А такі матеріали, як всякі декоративні штукатурки з великою кількістю полімерів, вони використовувалися лише точечно. Тобто як елементи декору десь там і все, але не в спальнях. В спальнях їх взагалі не було ніколи. Тому тут вже питання не тільки чим шпаклювати вашу стінку, а саме питання в тому, що буде на фініші. Якщо ви поклеїте вінілові обої, якщо ви будете брати стеклохолст і клеїти на супергарний клей з ведерця, сплошний полімер, все, що ви робили до цього, не має ніякого сенсу. Просто. Найкращий матеріал, котрий найкраще регулює вологу по всіх параметрах. Розумієте? Найкраще – це глина. Все. Тобто глиняні штукатурки, глиняні шпаклівки, глиняні фарби, але вони не зносостійкі. Тобто, ну, залишаються подряпини, можна підсилувати, можна просочувати, але тоді який сенс використання. От, але от у глини своя естетика. Тому можете зайти на сайт фірми Глінка, пана Сергія, і там подивитися, які є кольори, які є фактури. На сьогоднішній день пан Сергій, він також веде соціальні мережі, викладає об'єкти, котрі вони роблять, варіанти оздоблення з цієї штукатурки. І, ви знаєте, виглядає це дуже-дуже затишно. Ну, як по мені. Тому, хто обезпокоєний екологією, то, будь ласка, зверніть увагу на фірму Глінко. Дякую за ваші питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.